Як часто я чую від дівчат, що все, я вже стара, мені вже 35, подивись на моє обличчя, що з цим робити, тільки пластичну операцію. Ну ні, ну це смішно, ні-ні. З нашим колагеном, еластином, з нашими гормонами все в порядку. Це зовсім не те. Що ми бачимо? Чому ми кажемо, що ми в 35, в 40, в 45 років старіємо? Ми бачимо просто мімічні зморшки. Звідки вони появляються? Два моменти. Перше, ми емоційні, ми сміємося, да? Ми розмовляємо, у нас гуляють брові, у нас є посмішка, і шкіра в цих місцях вона складається. Часто вона суха, часто їй не достає вологи, тому вона як така суха серветка складається, і як на сухій серветці ми бачимо ці лінії. Тут лінії, тут лінії, тут лінії. Що з цим робити? Ну, звичайно, ви це знаєте, зволожувати, зволожувати, зволожувати цілий день. Ніхто не казав, що можна тільки користуватися зволожуючим кремом вранці ввечері. Якщо сухо, хоч 3, хоч 4 рази на день. І не тільки це. Подумайте, як ми спимо. Дуже часто, коли ми спимо, ми надавлюємо оцю складочку, коли лежимо на подушці, тому вранці ми бачимо ці лінії. Що з цим робити? Вам часто доктор каже, все, коли собі ботокс. Ну, можна уколоти, але ви ж знаєте, що ботокс часто колоти не можна. Я не буду все розповідати, чому це, але не можна. Тоді що робити? Я вам підскажу свій секрет. У нас є дуже класна сиворотка, це наш бестселер. Сиворотка, ми її так назвали, як в народі кажуть, ботокс. Ніяких ботулотоксинів там немає, але вона має ті компоненти, які за ефектом схожі по дії ботоксу, але зовсім не те. Два дуже потужних пептида. Перший – це аргілірин і другий – це сінейк. Взагалі сінейк – це витяжка з яду храмової кобри. Не лякайтеся, це такий компонент, який трошки допомагає занімінню шкіри в тих місцях, які ми особливо жмуримо або напружуємо, там, де нам не подобаються оці складочки. Сироватка ботокс, вона розгладжує нашу шкіру, робить її гладенькою і пом'якшує оці складочки, які вам не подобаються. Якщо ми хочемо, щоб сиворотка була більш ефективна, я рекомендую її використовувати з нашими патчами. Або якщо патчів у вас немає, тоді я просто купую легко отакий лейкопластир, такий для обличчя. Ви його ріжете ножицями, скільки вам потрібно, наносите сироватку і потім ми клеїмо. Класно, якщо це робити на ніч. У сироватки дуже приємний аромат, вона дуже легка.
При її такому потужному ефекті розгладжування вона дуже гарно зволожує шкіру. Шкіра стає пружна, зволожена, і всі ці складочки, зморшечки, які вам не подобаються, вони прибираються. Я вас дуже прошу, будьте емоційними, будьте істотними. Ботокс – це класно, але дуже багато його не треба, бо обличчя стає як маска. Я думаю, вам казали ваші рідні, що якась ти не така, застиглі брові, якісь застигли, да, вираз. Тому краще знаходити інші способи, які роблять вас живою, молодою і при цьому дуже красивою.